Забезпечувала жодним чином, наголошую, єдиний облік прав власності. А натомість до сьогоднішнього дня такі важливі речі, як інвестування в економіку держави за рахунок, в тому числі і в нерухоме майно, іпотечне кредитування – це були виключно писані на папері високі гасла. Єдиний облік реєстрації речових прав на нерухоме майно, в тому числі земельні ділянки, це є один з пріоритетів держави – гарантування прав власників на своє майно. Без цього жодна економіка, жодної держави не може працювати стабільно, не може розвиватися. Давайте тепер я хотів би перейти до системи. Що ж покращено і чому цього, як бачимо, не помічають окремі представники засобів масової інформації? Тому що люди вже відчули, що це реально краще. Ну, давайте вернемося до системи БТІ. До 1 січня 2013 року у нас було 10 БТІ, тобто комунальних підприємств, які не застраховані ні від чого, ні від банкрутства, ні від жодних інших тенденцій, пов'язаних з економічною діяльністю такого підприємства. Ви розумієте, що гарантувати підприємству навіть і комунальної власності належний облік майна в державі не може. В 10 БТІ, так, 10 БТІ на території області, працювало 85 державних реєстраторів. Це питання доїзду до реєстрації кожного конкретного громадянина. Система реєстрації речових прав на нерухоме майно кардинально відрізняється в підходах щодо організації реєстрації речових прав на нерухоме майно. А саме, зокрема, державою в Львівській області створено 24 відділа державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, де працює 106 державних реєстраторів. Чим вони займаються? Це так звана первинна реєстрація прав власності, тобто це новоутворене, новозбудоване майно або реконструйоване. І працює на території Львівської області 419 приватних та державних нотаріусів як суб'єктів державної реєстрації. В чому ж пріоритет? Ви знаєте, що загалом вторинна реєстрація, тобто так званий перехід прав власності на нерухоме майно відбувається за нотаріально посвідчувальними правочинами. І це левова частка державних реєстраційних дій, які відбуваються взагалі в будь-якій державі, в тому числі в державі Україна.